Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо про прогноз на літо 24-го року, що очікувати для світу, для України та українців і, звичайно, для кожного з нас індивідуально. Взагалі, на літо було багато надій, але я одразу скажу, що літо буде агресивним, жарким, і як літня спека нас чекає, так і багато буде бойових дій. Причому не тільки в Україні, а й по світу. Дуже багато уваги буде приковано до нових об'єднань, альянсів, угрупувань, які будуть виникати між державами. Наприклад, хтось буде об'єднуватися для якоїсь цілі. Так само буде багато акценту на спорті і на досягненнях штучного інтелекту в спорті та медицині. І тут варто розуміти, що це як такі нові інформаційні новини, які будуть дійсно захоплювати і їх будуть обговорювати маси. Можливо, частково це і буде відволікати взагалі від того, що буде відбуватися в Україні і по відношенню до України. Але скажу, що нам, українцям, буде що обговорювати, тому що буде дуже багато інцидентів, незрозумілих ситуацій і, звичайно, активності та небезпеки. Тому що справді, по-перше, червень, середина червня нас вже вразить новими способами взагалі взаємодії з нашою країною. Ми будемо бачити ось цю агресивність і небезпеку, і вона буде помітною, але помітною в основному нам, українцям, а не світу. Світ буде захоплений і іншими новинами. І тут що цікаво зрозуміти, що це літо, воно літо прориву в медицині, в інноваціях, в IT і у всьому, що пов'язане, власне, з розвитком нових технологій. І це справді проривний час. Але також цей час дуже часто пов'язаний з тим, що виникають такі обставини, які будуть бурхливо відбуватися в різних точках світу, але не про них всіх одночасно ми будемо дізнаватись. Тобто у нас буде дуже багато подій та ситуацій, які будуть нас відволікати, кожну людину фокусувати щодня на іншій темі і іншому обговоренні. На фоні цього включається дуже яскравий аспект розвитку соціальних мереж. Про це я записувала окреме відео, що для тих, хто хоче стартувати у блогінгу, у медіа, в журналістиці через онлайн, навіть просто стартувати свій бізнес через онлайн-сервіси та інтернет, це просто ідеальний час. Тому що саме в цей час ми також ще побачимо, як будуть вистрибувати лідери через соціальні мережі, люди, які давно були забуті.
Зараз будуть відновлювати свої соцмережі, свої взагалі свої такі якісь заяви гучні, і активне ведення соцмереж буде зараз відновлюватися у лідерів, які були колись лідерами, у лідерів, які будуть зараз вистрілювати, колись були просто ми чули щось про них. І це час, коли і ви можете теж використовувати інтернет як спосіб просування. Крім цього, у нас є величезний потенціал для того, аби дійсно займатися такою, знаєте, новим шансом для себе. Ліліт, це така сфера спокус, так? Зараз на початку літа буде міняти свій знак і переходить у зону комунікацій. Тобто у нас буде багато шансів через людей, десь випробувань, десь спокус, але у нас розширяється можливість комунікації з іншими. І Селена, це в кожній у вас в натальній карті, вона відповідає за певний дім гороскопу і несе удачу, шанси через цей сектор. І, власне, Селена зараз теж змінить свій знак. І вона буде один в один в тому ж знаку, де у вас теж Юпітер зараз змінив свій знак. І Юпітер – розширення, масштабування, збільшення, Селена – удача. І ось вони двоє поєднуються і дають можливості. Тому для кожного з нас це літо, літо можливостей. Тільки для кожного у своїй сфері, у своєму секторі гороскопу. Для когось це буде кардинальна зміна роботи, але це точно кардинальне кармічне літо. Для когось це зміна професії, для когось зміна партнера, зміна оточення, а для когось навіть зміна документів. І це, власне, кармічна точка, яка задає таку основу тенденції змін на дуже довгий час, на роки. У нас починається дуже багато циклів, нових циклів планет, тому дійсно дуже багато змін і дуже багато новин, змін, нових ідей, нових сфери поведінки. І Сатурн, звичайно, відповідає ще й за нові законодавчі обмеження, якісь ніші, за те, що має бути з документами та законом. І це в нас задає цілу тенденцію на літо, як з ключових подій дуже інтенсивних. Ну, але повернемося ще до клімату, так? Літо буде жарким, справді. Літо буде з аномальними показниками, а також переповнене катастрофами та катаклізмами повсюди. Максимально це буде цього разу Європа. Взагалі, це такий цикл, який почався ще минулого року із таких великих ситуацій кліматичних, які вже відбуваються зі світом. Але цей час, це літо, воно сфокусовано на Європі. Тому дуже ретельно обирайте, куди подорожувати. Взагалі масові заходи, краще їх уникати. Все, що масово ви хочете провести як спікер, як організатор, робіть в онлайні, який зараз дає таку можливість, і гарно буде поширюватися вся інформація, а також збиратися люди будуть онлайн.
Тож літо у нас інтенсивне. Літо без якихось ключових завершень подій. Літо, яке просто наповнене новими кармічними точками, складнощами, а також увага до медицини. І тут дуже важливо розуміти, що зараз за Нептуном, як завжди, в принципі, ідуть такі наслідки, як якісь епідемії, спалахи захворювань. Власне, в плюсі це певні отруєння і віруси, які переносяться через повітря або через воду. І це дійсно може статися теж влітку. Тому максимально обмежуємо масові якісь виходи, максимально слідкуємо за харчуванням і мінімізуємо алкоголь, за яким дуже часто йдуть такі наслідки, власне, по Нептуну. Я бажаю вам максимально благополучного літа. На кожен місяць ви можете замовити свій індивідуальний астропрогноз. Це ваш такий календар подій, сильних, слабких сторін, що робити, що не варто. І, як завжди, в телеграм-каналі щоденні астропрогнози для всіх.